Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські військові дуже задоволені самохідним мінометом «Рак» і називають його унікальною машиною, передусім відзначають мобільність машини. Військові відзначають якісну цифрову систему управління вогнем «Топаз». Міномет «Рак» може працювати у режимі, коли декілька мін летять за різною траєкторією і одночасно влучають у ціль. Україна отримала десятки таких 120-мм польських мінометів. Військові кажуть, що міномет «Рак» є найкращим рішенням у силах оборони України. Сполучені Штати Америки оголосили про виділення Україні нового пакету військової допомоги на загальну суму 375 мільйонів доларів. Про це йдеться у повідомленні на сайті Пентагону. В рамках нового пакету допомоги Україні будуть поставлені високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс», боєприпаси класу повітря-земля та артилерійські снаряди калібру 155 мм. Також Сполучені Штати передають Україні бронетранспортери М1117, захищені бронемашини класу МРА, ПТРК «Джавелін», гранатомети АТ-4 та протитанкові ракети ТОУ. Сполучені Штати Америки погодили передачу авіаційних бомб, що здатні уражати цілі на відстані 130 кілометрів. Відповідна заява оприлюднена на сайті Білого дому. В рамках нового пакету військової допомоги Україна вперше отримає високоточні кориговані авіаційні бомби AGM-154. Новий боєприпас входить в арсенал переданих Україні європейських винищувачів F-16. Міністр оборони Нідерландів заявив, що Україна незабаром отримає три пускові установки до ЗРК «Петріот». Про це нещодавно повідомило нідерландське видання. За словами міністра, Нідерланди вже доставили Україні радарну систему і дуже скоро забезпечать додаткові елементи системи, у тому числі і пускові. Нідерланди активно шукають різні компоненти до систем «Петріот» для України. Військові Збройних сил України тренуються на канадських бронетранспортерах у санітарному варіанті. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Повідомляється, що перші 10 цих бронетранспортерів, які восени надійдуть до Збройних сил України, будуть саме у санітарному варіанті. Загалом Україна має отримати від Канади 50 таких сучасних бронетранспортерів. Машини є частиною канадського пакета військової допомоги вартістю 650 мільйонів доларів. Військові Головного управління розвідки отримали нову партію вітчизняних ударно-розвідувальних комплексів «Сич». Про це нещодавно повідомила прес-служба ГУР.
Ці дрони є унікальними, адже можуть виконувати як ударну, так і розвідувальну функцію. Борт може нести до 4 кг боєприпасів, по 2 кг з кожного боку. Цей вітчизняний безпілотник оснащений додатковим захистом від дії засобів РЕБ та може працювати в радіусі до 150 км у розвідувальному режимі та до 100 км в ударному. Голова української оборонної компанії розповів про обсяги виробництва бронемашин. Він розповів, що на 2024 рік компанія повністю завантажена замовленнями. Як він сказав, зараз все завантажено на 100%. За його словами, вартість продукції української компанії є дешевшою за іноземні аналоги, зокрема бронемашини дешевші на 20%. Компанія вже приймає нові замовлення на наступний рік. В Україні випробували наземну платформу «Гном», яку озброїли протитанковими гранатометами та кулеметом. Також безпілотник оснастили системою для скидання мін. У компанії розповіли, що наземний безпілотник має надавати бійцям вогневу підтримку. Випробування проводилися перед відправкою українським військовим. Вантажопідйомність дрона становить 40 кг. Цей дрон здатен працювати під впливом засобів радіоелектронної боротьби. На одній із свердловин української державної компанії вдалося збільшити добовий дебіт у понад 5 разів після проведення операції з гідравлічного розриву пласта. Про це повідомила прес-служба компанії. Як йдеться в повідомленні, після проведення гідравлічного розриву пластів свердловина дає понад 100 тисяч кубічних метрів газу на добу. Це вдалося реалізувати в стислі терміни за 18 днів. Віце-прем'єр-міністр України нещодавно повідомила, що в цьому році вже профінансовано замовлень в українських виробників автобусів на майже 1 мільярд гривень. За цей рік вже купили 289 таких автобусів. Це дасть змогу втримати галузь та робочі місця, бо комерційний ринок зараз дуже слабкий. Шкільний автобус – програма, завдяки якій українські громади отримують нові комфортні автобуси для довезення дітей. Український завод виготовив та відвантажив для енергетичної компанії Центральної України потужний трал, який має повну масу 60 тонн і додаткову поворотну вісь. Про це повідомила прес-служба заводу. Додаткова поворотна вісь – це дуже необхідна функція. Її найважливіша функція – зниження навантаження на головній осі. За допомогою поворотної осі трал при повному завантаженні вкладається в наявні норми граничного осьового навантаження. Україна експортувала майже 692 тисячі тонн цукру в маркетинговому сезоні 2023-2024 років, який закінчився 31 серпня. Про це повідомляє Національна асоціація України «Укрцукор».
Повідомляється, що це приблизно на 60% більше, ніж торік, коли в Україні діяла тимчасова заборона на експорт цукру. 77% українського експорту цукру пішло в країни Євросоюзу, насамперед в Італію та Болгарію. Країни Великої Сімки та інші партнери від 24 лютого 2022 року зібрали понад 4 мільярди доларів на відновлення роботи енергетичної інфраструктури України. Про це повідомив державний секретар Сполучених Штатів Америки. Як він зазначив, ми разом, країни G7 та інші партнери, впродовж останніх 2 років працювали над залученням ресурсів для України, щоби забезпечити їм необхідні енергоносії, щоби країна могла постачати електрику людям. Нідерланди оголосили про виділення 209 мільйонів євро для кращого проходження Україною цієї зими. Про це повідомив міністр закордонних справ Нідерландів. Ці кошти підуть на відновлення критичної інфраструктури та гуманітарну допомогу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.